Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні на відеоогляді передостаннє в цьому, можна сказати, передостаннє відео з посилки 10 кг мобільних телефонів. Сьогодні представлено телефон NUU, називається, модель A23. Це один з тих перших телефонів, яких я з цієї посилочки розблокував. Розблокувався досить він легко, можна сказати. Телефон повністю готовий до спілкування, ставити карточку і розмовляти. Ну, за винятком цих таких нюансів. Ну. Але вперше розглянемо сам телефон по форм-фактору. З правої сторони у нас розташована кнопка включення і кнопка регулювання гучності дзвінка. Зверху 3,5 джек під навушники. Знизу у нас сучасне гніздо зарядки Type-C і Dynamics. З лівої сторони нічого не розташовано. Ось телефончик вмикається. І ми. О, бачите, як він швидко вмикнувся. Дивіться, яка краса. Лапушка яка. Трошки тут сенсор трошки підторможує. Ну, самі бачите, в якому він стані. Тобто він трошки життя побачив, його життя помотало ним. А ще він поки до мене доїхав, то його там довге трясло на пошті. Що, може, якраз розблокується ще нормально. Отже, це називається NUU Mobile A23. Телефон 6-дюймовий IPS матриця. Співвідношення сторін 18 до 9, 960 пікселів до 480, літій-іонна батарейка 2950 мА, 3 оперативки на 32 на борту даного апарата. Оце, що я знайшов далі. Що можна ще розказати? Розміри 161,5 це є довжина телефона, ширина 77,6 мм і 9,9 товщина даного телефона. Кольори вони випускалися в чорному і в чорному кольорі, ну, це таке як сіруватий, тут в відео огляді є сірий, але в інтернеті я знайшов, що він був в чорному ще повністю кольорі. Дисплей кольоровий IPS TFT, матриця 16,7 мільйонів кольорів, 60 герцовка, 960 на 480 пікселів, 6-дюймовий, 179 ppi, 74,1 відносно корпуса. Максимальний час розмови і відео 8 годин і 5 годин відео відповідно. Максимальний час перегляду інтернету 6 годин 4G інтернету. Стандартна батарейка 2950 мА. 3 ГБ оперативки 32 на борту і можливість підтримки розширення до карти пам'яті формату micro SD до 512 ГБ. Операційна система на ньому 13 Android. Процесор MediaTek Helio A22 MT6761, частота 2 ГГц, кількість ядер 4, CPU Power VR GE8300, 660 МГц. Стандарт зв'язку GSM, UMTS і LTE.
Працює на двох одночасно сім-картах. Основна камера 5 мегапіксельна. Якщо я зараз, як можна сказати, розшевелю його, то ми побачимо, як він ще й знімає. Бачите, раз тільки його взялося і все. Ми його зразу щось він. Ну, тобто сенсор, я так бачу, вмер. Ну, не повністю, але вже доживає останні дні. Ну, ось бо. Розблокуйся, диво ти. Диво мобільного прому. Не хоче. Значить, розповім просто, значить, фронтальна камера в нас 2 мегапіксельна. Ось, раз через раз. 2 мегапіксельна. Що ще можу я додати до перечисленого, вище перечисленого? Ну, в принципі, от і все. То саме яка не є бюджетніша мобілочка. От, отже, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па.